Два роки тому я посадила екзотичну рослину під назвою тамаринд або індійський фінік. Виростити його нескладно. Для цього потрібно взяти насіння, яке знаходиться всередині, і неглибоко висадити його у ґрунт. І вже через декілька тижнів у вас почне проростати незвичайна екзотична рослина, яка ввечері складає свої листочки. Минуло два роки з моменту посадки. Взагалі мій тамаринд мав бути набагато більшим, але, на жаль, у нього був павутинний кліщ, тому я була вимушена його обрізати. Зараз він нарешті здоровий, і я вирішила його пересадити, тому що декілька рослин у одному горщику можуть один одному заважати. Серед усіх екзотів, які я вирощую, тамаринд можу сміливо назвати невибагливим у порівнянні до інших. Він любить тепло і багато світла. Поливаю, коли перші декілька сантиметрів ґрунту будуть сухими. У іншому жодних проблем з вирощуванням, таких як підсихання листочків або ще чогось, я не помітила. Тому любителям екзотики можу рекомендувати вирощувати його у себе на підвіконні.